Вітаю вас на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Мене звуть Світлана, ми з України, з міста Харкова. Зараз ми не на своїй дачі, а на дачі нашого сусіда. Хто давно з нами на каналі, бачив, що ми висаджували тут огорожу з чагарників. Дерен елегантіссіма, пухироплідник енджел голд, пухироплідник Д'яболо. Відокремили зону відпочинку від городу. Саме завдяки тому, що висадили ось тут в рядок чагарники. Як треба за ними доглядати, що треба робити навесні саме з огорожею з чагарників? Про це сьогоднішнє відео. Коли ми висаджуємо огорожу з чагарників, треба висаджувати чагарники дуже щільно. Проміжки між рослинами в нас десь 30-40 сантиметрів, не більше. Для того, щоб якомога швидше огорожа була щільна і якомога швидше вона зробила собою нібито паркан. Як треба стригти огорожу з чагарників? Треба стригти дуже часто. Навесні до початку сокоруху треба придивитися до рослин і обов'язково видаляти всі сухі гілочки, всі пошкоджені, їх можна побачити. Дивіться, як неймовірно виглядають пагони дерену елегантіссіма. Вони червоного кольору. Ось дивіться, можемо побачити, що ця гілочка, можливо, мороз її пошкодив, а можливо, ще щось. Видаляємо. Обрізаємо всі пошкоджені гілочки. Придивилися, більше ушкоджених гілочок немає. Що треба далі робити? Беремо ось такий кущоріз. Їм працювати, коли створюємо огорожу, дуже зручно. І починаємо стригти чагарники. Треба стригти таким чином, щоб знизу всі гілочки в нас потім були з листям. Що для цього треба робити? Треба і нижні гілочки обов'язково підрізати, підстригати кущорізом або будь-чим. Якщо у вас навіть немає кущоріза на початковому етапі, а є тільки секатор, можна це робити секатором. Але дивіться, секатором ми окремо кожну гілочку будемо обрізати. А кущорізом я одразу цілий кущ можу обрізати. Мені треба, щоб цей кущ в подальшому не перекривав доріжку, біля якої він зростає. Тому обрізаю таким чином. Якщо я хочу, щоб внизу було багато нових гілочок, то саме нижні обов'язково, ще раз наголошую, треба обрізати. Якщо ми не будемо обрізати ось ці нижні гілочки, вони з часом оголяться, листя на них не буде, бо листя багато з'являється саме на тих пагонах, які ми дуже часто стрижемо. Багато нових виходить пагонів, багато нових гілочок, на яких і багато листя буває. І взагалі, коли ми часто стрижемо, ми нібито постійно омолоджуємо кущ, тому що з'являються нові молоді гілочки, і вони і краще виглядають, і вони створюють таку дуже щільну структуру нашого чагарника. Якщо у вас кущики ще молоді, що треба зробити? Ну, якщо 2-3 пагони, як починати формувати таку рослинку? Придивляєтеся до пагона і обрізаєте так, щоб обрізка у вас була, дивіться, ось у нас бруньки, пара бруньок. І ми обрізаємо ось так. З цієї пари бруньок вийдуть нові пагони. І вже не одна гілочка буде, а багато. Дві, а може й три. Може бути і одна, але все одно вже буде більше гілочок. І кущ буде виглядати більш цікавіше. Можемо формувати чагарники за своїм смаком. Якщо ми створюємо огорожу, нам треба, щоб огорожа була щільна, щоб ніхто не побачив, що там за нею. Ну, якщо у вас така задача. Тоді ми її стрижемо, стрижемо і стрижемо постійно. В сезон з весни до самої осені можна кожного місяця підстригати гілочки. І у вас наприкінці сезону, навіть не наприкінці, а вже всередині літа буде дуже гарний пишний кущ. Будь-який, будь то дерен, будь то пухироплідник, вони дуже швидко заростають, дуже швидко з'являється нове, нове листячко і більш гарно виглядають чагарники. Якщо ви хочете, щоб чагарник, а може навіть і огорожа, мала трошки інакший вигляд, можна внизу всі гілочки прибирати зайві, залишати голі стовбури і тільки зверху стригти вашу рослинку. Постійно, так само, раз на місяць можна підстригати. Можна заокруглювати зверху форму і робити з вашої огорожі або з будь-якого чагарничка ніби грибок, щоб внизу всі гілочки були голі, а зверху була така, зверху як шапочка гриба. Якщо ви тільки но створюєте свій садок, Саджайте одразу чагарники, вони дуже швидко зростають і вони нададуть об'єм вашому садочку. Огорожі теж дуже яскраві завдяки пагонам. В усіх деренів дуже яскраві пагони. Пухироплідники, вони не такі яскраві взимку, але вони неймовірно виглядають в сезон. В них жовте, якщо це Angel Gold, жовте листя такого жовто-лимонного кольору, і пухироплідник Д'яболо, або пухироплідник Андре, вони яскравого бордово-червоного кольору мають листя, теж неймовірні. Всі вони дуже гарні і дуже швидко зростають. Можна форми створювати за вашим смаком. Якщо уважно придивитися, навіть зараз, коли тільки одні пагони, ще немає листя, вони нібито на півкулі. Так, можна стригти чагарники, можна навіть висаджувати декілька чагарників різного кольору, червоні, жовті, і один на фоні одного будуть неймовірно виглядати. Якщо у вас позаду буде зростати чагарник, який ви будете підстригати, він буде більшого об'єму. А поперед нього буде інший, який трошки меншого. І ось така велика напівкуля позаду, трошки меншого розміру попереду, неймовірно виглядають в садочках. Пишні, яскраві. Ці чагарники посаджені в нас в таке місце, яке ми закрили чорною агротканиною, а зверху замульчували сосновою корою. Шар дуже такий 5-7 сантиметрів, дивіться, кори. Ось у нас чорна агротканина. І дивіться, що я вам хочу показати між цими чагарниками, що в нас висаджено. Коли ми тут закривали чорною агротканиною, ми зробили великі отвори для тюльпанів. Ось вони тут проростають. Якщо ви думаєте, що тюльпани не проростуть скрізь соснову кору, то ви помиляєтеся. Бачите, вони гарно проростають. Але отвори треба робити. Ось, бачите, тут у нас чорна агротканина, а тут у нас великий отвір для тюльпанів. Для того, щоб навесні трошки цікавіше і яскравіше було в цьому місці. Листя осипається на соснову кору. Якщо придивитися, його можна побачити. Але з часом, друзі, ось дивіться, ось листя, ось воно. Воно зараз має колір, нібито кора. І я його тільки но беру в руки, воно, бачите, розсипається. Вітер, З часом все зробить свою роботу. І все перетвориться на добриво, яке з часом просочується через соснову кору, через чорну агротканину і підживлює наші чагарники. До речі, чагарники такі гарні, що в цьому місці вони зростають, їх ніхто не підживлює взагалі. Вони можуть зростати навіть без догляду, тому що сусіда нашого вже 2 роки немає. Ну, може, раз на рік він приїжджає, трошки подивиться, що тут. І до чагарників я впевнена, що він навіть не підходить. Ми приходимо, підрізаємо трошки, але не підживлюємо і нічим не обробляємо. В своєму садочку, коли я обробляю рослини, я обов'язково проходжуся і по чагарникам, по їх листю обробляю разом з усім садом. Всі декоративні рослинки разом з чагарниками обробляю. Тут ніхто нічим не обробляє, вони неймовірно гарно виглядають. Коли ми приїхали і зайшли в садок до нашого сусіда, я завжди дивлюся на ті рослини, особливо які я сама саджала, допомагала тут. І мені дійсно цікаво, як вони себе почувають. Гарно почувають, дивіться, які неймовірні. Це завдяки тому, що стрижемо. І в рік посадки ми стригли, і приходимо час від часу, підстригаємо ці неймовірні рослини. Відокремлювати будь-які діляночки вашого садочку можна не тільки завдяки хвойним рослинам. Дуже гарно з цим впораються і чагарники. Сподіваюся, наше сьогоднішнє відео допоможе вам, можливо, відокремити якусь діляночку вашого садочку, висадити неймовірні чагарники. Обов'язково вставлю вам відео і покажу, як вони виглядають, коли на них багато листя. Впевнена, вам це дуже сподобається, бо вони яскраві, а головне, що вони невибагливі і швидко зростають. Всім бажаємо натхнення, слава нашій Україні, слава нашим захисникам. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку в наступному відео. Тож, до зустрічі! Зверху підстригаю трошки-трошки. Хочу, щоб вони швидше збільшувалися вверх, тому тільки трошечки скорочую висоту.